Ми будемо сумувати за тобою, друже.
Народ, прийшов поліцейський звіт.
Якийсь хлопець наповнює кров'ю фонтан у будівлі Нью-Йорку. Сказали, нещасний випадок. Нещасний?
Тому ми вирішили, що це вбивство.
У Лестера була сутичка з гангстером у ніч його смерті.
Я знайшла його палець.
Ніхто випадково не відрізає собі пальця. Це послання. Типу як голова коня у хрещеному батьку.
Знаю такого.
Ти приходиш до мене в день весілля моєї доньки. Він не міг не відмовитися. Ми маємо зіткнутися з мафією. Джентльмени, маємо компанію. Це мої брати Тоні, Майкі, Віні та Брейден. Ти що, Брейден? Вам пасує.
Щось не складається. Ми знайшли трьох найбагатших людей світу, які кружляли довкола цього вбивства.
Вони мільярдери. Це не просто мафія. Це нова мафія Нью-Йорку. Скажи, що ти записала це. Ці люди можуть бути вбивцями.
Оу, у вас було тіло?
Гей, це ж злочин, так? Упевнений, вони одразу звернулися до правоохоронців.
Знаєте що, я принесу вам ще ікри.
Так, слушна думка. У нас точно є балонья.
Ми досить успішні. Боже, привіт!
Мер Тілман в хаті. Я тільки розпочав.
Розкажи більше.
Чоп-чоп.
Оу, поговоримо про вбивство. Найкращий спосіб перемогти – переконати противника, що він грає в іншу гру.
Хто-небудь перевіряв, чи всі пальці Лестера на місці? Піду перевірю. О, на кого ж ти нас полишив? Ми не з ним, тримай дистанцію.
Що ви робите? Він мацає мого чоловіка?
Він це робить для Лестера.
Ми всі потрапимо до пекла. Ти переспав з підозрюваною.
Це була чарівна ніч.
Карле!
Припини шеймити мене!